Стоматологічна поліклініка у Рівному. Минулоріч тут прийняли близько 170 тисяч людей. Тепер на даху поліклініки встановлена сонячна електростанція. Її робота гарантуватиме медзакладу більшу енергетичну безпеку. Частину грошей на станцію виділили з міського бюджету. Іншу частину надало посольство Німеччини в Україні. Після російських обстрілів інфраструктури посольство вирішило підтримувати місцеві громади у розвитку відновлюваних джерел енергії.
First of all, those projects help to keep the most critically needed infrastructure in communities running, like schools and hospitals. They also lower the dependence on fossil fuels for generators. But beyond that, those projects also foster support and acceptance for renewable energies. They demonstrate the important contribution that renewable energies can make for more sustainable, but also more resilient and decentralized energy system.
Сонячна електростанція покриватиме близько 30% потреб стоматології в електроенергії, що зекономить близько 150 тисяч гривень на рік.